Тарас Татарин – старший офіцер. На початку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на Лиманському та Харківському напрямках. Дев'ять місяців був у полоні. восьмого січня дві тисячі двадцять третього року його обміняли. Зараз чоловік продовжує службу у Львівському прикордонному загоні та періодично здає кров.
Це не вперше. І чому пішов здавати? Тому що е, потрібно кров для поранених хлопців. І до того, до цього треба долучати якнайбільше людей, бо кров в даний момент завжди потрібно здавати.
Ігор Жміда кров здає вже в десяте. Після закінчення навчання він захищав Україну, періодично виїжджав на посилення підрозділів.
Наряду з постачанням зброї, боєприпасів і гуманітарної допомоги, здавання донорської крові є не менш важливою річчю, тому що найменше і найпростіше, що ми можемо зробити, перебуваючи тут в відносному, відносному спокої, це надати донорську кров для хлопців, які в цей час зараз боронять наші східні рубежі. І кожна краплина крові спасає життя.
«Моя кров рятує» – таку акцію організував Львівський прикордонний загін. У дві тисячі двадцять третьому році провели п'ять таких акцій, каже організатор Анатолій Нагірний. Цього року тут вперше. Упродовж двох днів кров здадуть близько ста прикордонників.
Якби кожен свідомий громадянин, кожен військовослужбовець, які зараз перебувають в тилових районах, кожен може прийняти участь в подібних акціях. Тому ми також і закликаємо і наших побратимів, наших колег з підрозділів Державної прикордонної служби, з Нацгвардії, з підрозділів Збройних сил України подібну акцію підхопити.
У банку крові з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість охочих стати донорами, розповідає завідувачка відділення заготівлі крові Ірина Одноріг.
Потреба в крові завжди була і на даний момент є і буде. Тим більше, що ми допомагаємо нашим хлопцям, воїнам, так, плюс у нас дуже багато є і переселенців. Потреба потрібна і для військових, і для цивільних. Найбільша проблема була і є мінусові, резус-мінус в будь-якому випадку. Нам потрібні всі групи, так, тому що вони вичерпуються, але в основному резус-мінус.
В середньому за день, за словами Ірини Одноріг, збирають близько тридцяти літрів крові. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Іван Микитишин. Суспільне новини Львів.